Під'єднуємо графітові стержні до джерела струму, послідовно підключаємо патрон з лампою. При зануренні електродів у дистильовану воду лампа не світить, вода не проводить струму, отже не є електролітом. Досипаємо до води кухонну сіль, розмішуємо. Занурюємо електроди, лампа горить. Сіль є електролітом, її розчин проводить електричний струм. Під'єднуємо графітові стержні до джерела струму. Послідовно підключаємо патрон з лампою. Наливаємо в склянку чистої оцтової кислоти. Занурюємо графітові стержні, лампа не світить. Доливаємо дистильованої води. Спостерігаємо, що лампа світить все більш яскраво. Отже, ступінь дисоціації кислоти зростає із зменшенням концентрації розчину. Кислота дисоціює на йони під впливом молекул води.